Росія і США уклали угоду, що, як вони сподіваються, допоможе уникнути небезпечного зближення їхніх військово-повітряних сил у небі над Сирією. Це підтверджують представники обох країн. Раніше офіційний представник Міноборони Російської Федерації Ігор Конашенков повідомив про отримання від Міністерства оборони США узгодженого меморандуму щодо запобігання повітряних інцидентів в Сирії. Меморандум став одним з перших кроків до деконфліктизації операцій в Сирії, що проводяться російськими силами і силами коаліції на чолі зі США. Угода покликана запобігти зіткненню літальних апаратів і потенційним конфліктам між ними. Керівник Китаю Сі Цзіньпін приїхав із чотириденним візитом до Великої Британії, де йому влаштували урочистий прийом. Глава Китаю з дружиною Пен Ліюань зупинився в Лондоні у готелі Royal Mandarin. У вівторок його зустрічав тут принц Уельський та герцогиня Кембриджська. З готелю пара попрямувала в історичний комплекс Королівської кінної гвардії Великої Британії у центрі Лондона, де на плацу Horse Guards на честь Сі Цзіньпіна пройшов парад гвардійців. Тут гостей вітали королева Єлизавета II та герцог Единбурзький. Пізніше керівник Китаю виступить перед обома палатами парламенту у Вестмінстері. Щонайменше 45 людей загинули внаслідок ударів російської авіації по контрольованому повстанцями району в провінції Латакія на північному заході Сирії. Про це заявили у Сирійському центрі з моніторингу за дотриманням прав людини. За повідомленнями правозахисників, російські літаки в понеділок обстріляли скелястий район Джебель Аль-Аркат, що в Латакії. Серед загиблих один із ватажків вільної сирійської армії, яку підтримує Захід, а також родини повстанців, кажуть в організації. Науковці з Гарвардського університету створили крихітного робота, який будовою та поведінкою імітує бджолу. Робо-бджола вправно літає, а ще вміє плавати та навіть пірнати. Вчені сподіваються, що одного дня такі роботи зможуть запилювати квіти та навіть використовуватися для відеоспостереження. У музей «Ермітаж» в Санкт-Петербурзі вивозять експонати з музеїв Криму, в тому числі унікальні колекції з Херсонеса Таврійського. Про це заявила керівник постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї Чорноморського економічного співробітництва Людмила Денисова на засіданні профільного комітету Верховної Ради, передає Радіо Свобода. Денисова зазначила, що громадяни України з інформаційних джерел дізнаються також про вивезення в Ермітаж колекцій із Судака з Центрального музею Тавриди в Сімферополі. В Тернополі у видавництві «Тернограф» виявлено тисячі необлікованих бюлетенів для голосування на місцевих виборах, хоча офіційно усі бюлетені були передані у ТВК ще у п'ятницю. Про це пише видання «Західнет». Як повідомив із місця події народний депутат, кандидат від «Самопомочі» на посаду мера Тернополя Тарас Пастух, також у друкарні виявили пластини, з яких друкували бюлетені. Досі пластини не знищені, як того вимагає виборче законодавство, і не складений відповідний акт, зазначив Тарас Пастух.
Конституційний суд України продовжить розгляд справи про конституційність окремих положень закону про очищення влади 22 жовтня. Про це повідомила прес-служба суду у вівторок. Як відомо, 16 квітня 2015 року Конституційний суд розпочав слухання справи про конституційність окремих положень закону про очищення влади. З поданнями із цього питання до Конституційного суду звернулися Верховний суд України, який подав два подання, і 47 народних депутатів. Усі три подання об'єднано в одне конституційне провадження. У листопаді стартує чемпіонат міста Рівне з футболу. Його влаштовують Асоціація аматорського футболу Рівненщини спільно з Аматорською футзальною лігою України. Турнір проходитиме на спортивному майданчику ДЮСШ номер 4 впродовж кількох місяців. За словами організаторів, участь може взяти будь-яка команда. Сума внесків нині обговорюється. Аби подати заявку на участь, слід зазначити капітана команди та залишити контактний телефон. Цих вихідних організатори планують провести зустріч з представниками колективів. У Рівненському театрі ляльок відбулась прем'єра вистави «О восьмій на ковчезі», яка стала авторським дебютом вихованців театральної студії «Лялькові сходинки». Про це інформує прес-служба театру. Комедія в стилі хіп-хоп присвячена дружбі та любові до ближнього. За сценарієм, трьом пінгвінам, які живуть в Антарктиці та постійно між собою сваряться, Голубка повідомила про майбутній потоп. Господь вирішив наслати його на землю, бо втомився від постійної ворожнечі людей та тварин. Пінгвіни мають придумати, як їм потрапити на ковчег, маючи два квитки на трьох.